Спереди! Отход назад! Пошел! Пошел! Вот налево! Пошел! Пошел! Пошел!
Пошел! Пошел! Пошел! Бам-бам. Бам-бам.
Пошел!
Готов.
Пошел!
Вот налево.
Противник сзади! Бам-бам!
Бам-бам.
Подкову! Не йди за мною. Ближнюю!
Стій на місці, блядь, куди ти побіг?
Десяткой в атаку! Вперед!
Пошел! Бам-бам. Пошел! Давай, Блять, нахуя ты? Пошел!
Пошел!
Что там за Пошел!
Пошел! Пошел!
Пошел!
Группа один, группа два, вперед! Стоит.
Бам-бам.
Группа два, вперед!
Бам-бам. Бам-бам.
Второй пошел!
Фол, Бам-бам. Бам-бам. Та він мені мішає.
Первый пошел!
Готов!
Пошел.
Второй пошел!
Пошел!
Патроны!
Готов! Бам-бам. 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 Бам-бам.
Задание выполнено.
Благодаря э, мэру этого города Анатолию Валерьевичу Линнику вот, э, происходит э, учение подразделения батальона, зведенного батальона территориальной обороны міста Нежина. Люди на территории этого э, помещения, этой территории вообще, получают э, знания в шестнадцати военных дисциплинах. Но если э, долго там не рассказывать, не вдаваться в подробности, можно это все свести к одному. Здесь люди обучаются а. Партизанить, б. Они здесь становятся диверсантами настолько, насколько это возможно и позволяют наши средства и ресурсы, знания, умения, навыки. И в, конечно, здесь э, люди получают э, качественную снайперскую подготовку. То есть, если подсуммировать это все еще раз, то здесь как раз бойцы получают ту подготовку, которая необходима нашей стране. И если будут и тысячи и тысячи таких людей, подготовленных в наших э, В наших рядах, то никакая армия иностранная не зайдет на нашу территорию, и, естественно, она, если она сюда попадет, она не пройдет и десятков километров, потому что из-за каждого угла будут работать профессионалы. На данном этапе эта группа, которая подготовлена, она уходит уже на фронт. У нас уже предыдущие группы уходили на фронт, сейчас опять приехала новая группа, через двадцать дней она опять уходит на фронт. То есть здесь постоянно работают э, люди, не покладая рук и ног. Они здесь живут, они спят, едят. Э, благодаря местной власти их обеспечивают этим всем, чтобы они могли себя чувствовать здесь более-менее комфортно. Спартанские условия, думаю, что мы покажем вам наше помещение. Мы хотя еще немножечко не все укомплектовали, но тем не менее уже практически этого достаточно солдату, чтобы он чувствовал себя более-менее комфортно. Вот что здесь происходит. Мы здесь, я еще хочу подчеркнуть, мы не нарушаем здесь закон. Всех представителей органов власти, силовиков, милиции, эс бэ у и так далее мы приглашаем для того, чтобы они приехали, ознакомились, что здесь происходит. У нас здесь нету ни оружия, никаких боеприпасов, здесь все учебное. Да, мы выезжаем на полигон, но это совсем другой э, момент. Здесь, на территории, мы не нарушаем закон и э, ничего лишнего не делаем. Мы здесь занимаемся святым делом, э, подготовкой наших людей к войне.
Да, это не благодаря мне. Это благодаря всем. Благодаря вам і всій громаді. Я ж не просто бути в стороні від цих подій неможливо, і відповідальність всіх і кожного. І казав і ще раз кажу, що тільки разом, докладаючи разом всіх зусиль, є ваша ініціатива, є наше розуміння, спільно ми вирішуємо ці питання, створюємо умови необхідні для того, щоб дати можливість підготуватись воякам, які будуть приймати участь в зоні АТО. Тому хочу щиро подякувати вам, вам всім за допомогу, за участь, за те, що ви проводите ці навчання. От, і тільки разом, ще раз наголошую, ми можемо захистити нашу країну. А сьогодні, коли ми відзначаємо свято прапора і завтра на День Незалежності, ця тема, вона неабияк актуальна. Тому що свободу е- і незалежність її потрібно постійно виборювати, її потрібно відстоювати. І зараз ми повинні докласти всіх зусиль для того, щоб мати можливу, можливість дати гідну відсіч окупантам, які знаходяться на нашій землі. Я вірю в це і сподіваюся, те, що недовго нам залишилось до перемоги. Дякую вам за роботу, за те, що ви робите, за вашу працю.
Дякую.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
І я, як військовий комісар, відповідно, і душею, і серцем, і розумом теж з вами, і чим ми можемо допомагати в цій святій справі, ми, відповідно, військові допомагаємо вам і нам усім разом, нашому українському народу. Дуже добре, що з Олександром ми знайшли спільну мову, ми розуміємо друг друга, як кажуть, з полуслова, і разом, відповідно, виконуємо ту роботу, яку можемо виконувати. Ми, крім того, що організовуємо ці заняття, то частина, скажімо так, людей, які приймають у цьому участь, є військовозобов'язаними, які записані в роту охорони військового комісаріату. І якщо частина цих військовозобов'язаних і не піде з якихось, відповідно, причин на фронт, вони залишаться в Ніжині і зможуть, відповідно, уже професійно виконувати обов'язки, як, якщо цього буде вимагати обстановка в Ніжині, відповідно, функціональних обов'язків в роті охорони. От ця теж мета є у нас, і ми, відповідно, робимо е, теж цю роботу. Поки що не визначено офіційно, як е, до кінця готувати військовослужбовців роти охорони. Таким чином ми підготуємо відповідну частину військовозобов'язаних, які зможуть виконувати свої функції якраз в Ніжині. В цілому будемо продовжувати роботу. Я думаю, що успіх і перемога буде за нами. Слава Україні!
Шановні друзі, шановні побратими, нашій державі сьогодні випав така, така година, що приходиться її захищати. Українське козацтво завжди захищало нашу неньку Україну. І Ніжинський козацький полк, який зареєстрований тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, прикладав зусилля для, для захисту, для навчання молоді. Але сьогодні, коли на, потрібно вже зі зброєю захищати нашу Україну і не чекати, коли хтось приїде, нам допоможе, чи з сходу, чи з півночі, чи з заходу. Питання стоїть одне: Україна понад усе. Слава Україні!